Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін та керівник Об'єднаного комітету начальників штабів Збройних сил Сполучених Штатів генерал Марк Міллі на заключній прес-конференції за підсумками зустрічі «Рамштайн» підкреслили, що війна між Росією і Україною вступає у свою вирішальну фазу, і саме тому союзники будуть намагатися надати Україні якнаймога більше наступальної зброї для того, щоб вона могла звільнити свою територію. Разом із цим американські чиновники підкреслили, що поки що немає домовленостей щодо постачання танків. Вони не погодилися із тим, що постачання танків «Леопард» якось пов'язано із постачанням танків «Абрамс». Раніше міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус сказав, що рішення щодо постачання «Леопардів» для України поки що не ухвалено, хоча він вже надав наказ перевірити ситуацію із «Леопардами», які можуть знаходитися на озброєнні німецького Бундесверу чи належати компаніям, здатним поставити ці «Леопарди» для Збройних сил України. Інші країни також готові надати свої танки, однак очікують спільного рішення чи хоча б дозволу Німеччини. Різні європейські країни сподіваються, що Німеччина не буде гальмувати їхнього рішення поставити танки в ситуації, якщо сама вона не буде їх постачати. Так, таку впевненість сьогодні висловили у Міністерстві оборони Естонії. У Міністерстві оборони Польщі підкреслили, що під час зустрічі «Рамштайн» п'ятнадцять країн радилися щодо створення цієї самої танкової коаліції, про необхідність створення якої говорив президент Польщі Анджей Дуда ще під час тристоронньої зустрічі керівників України, Польщі і Литви у Львові. Однак сторони поки що не досягли домовленості. Можливо, про те, як Німеччина збирається реально ставитися до постачання танків «Леопард», ми дізнаємося найближчими днями. І, звичайно, це може досить серйозно змінити сам хід війни, яку Україна веде сьогодні проти Росії, намагаючись звільнити свої території від російських агресорів. Незважаючи на те, що у Кремлі підкреслюють, що постачання Україні танків нічого не змінить, і Росія й надалі буде намагатися Виконати так звані цілі своєї спецоперації. Очевидно, що таке постачання досить серйозно турбує російське політичне керівництво, і воно буде робити все можливе, щоб затягнути війну. Втім, в те, що війна може бути досить тривалою, вірять і представники американського керівництва. Генерал Міллі підкреслив, що навряд чи Україна зможе вигнати російських військових зі своєї території цього року, хоча шанси на це існують. Генерал Міллі назвав війну, яку Росія розпочала проти України, кривавою із великою кількістю жертв. І підкреслив, що цивілізований світ буде робити все можливе, щоб допомогти Україні боротися у цій війні. Також стало абсолютно очевидним, що зараз саме постачання наступальних озброєнь є найважливішим моментом у зміні ситуації на фронті. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг після закінчення Рамштайну так і сказав, що союзники зараз будуть поставляти Україні саме наступальне озброєння, тому що мова йде про звільнення її територій, захоплених росіянами. І саме це є найважливішим моментом, який пов'язаний із переломом у війні, яку розпочала Росія, і із звільненням українських територій. Однак на Заході дійсно дають собі раду у зв'язку з тим, що війна починає набувати драматичного і кривавого характеру, і у Росії ніхто не збирається її зупиняти. У німецькій розвідці, за повідомленнями західних медіа, говорять про величезну кількість українських жертв у битві під Бахмутом, говорячи про те, що захоплення цього міста російськими збройними силами може значно змінити українську лінію оборони і відкрити для російських збройних сил можливостей для подальшого захоплення населених пунктів у Донецькій області України. Знову нагадаю, що вихід на адміністративні кордони Луганської і Донецької областей України є офіційно оголошеною президентом Російської Федерації Володимиром Путіним метою так званої спецоперації, яка розпочалася, нагадаю, після того, як Путін визнав так звану незалежність Донецької і Луганської народних республік. Обидві ці області вже анексовані Російською Федерацією і зараз присутні у російській конституції під своїми фейковими назвами. Президент України Володимир Зеленський сьогодні розмовляв із президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Ердоган знову говорив з українським президентом про те, що він готовий бути посередником між Росією і Україною для того, щоб війна, яку Володимир Путін розпочав проти України, закінчилась. Однак Наскільки реальним може бути посередництво Ердогана, ми побачили по всіх останніх місяцях війни. Ердоган може примусити Путіна тільки до компромісів, які важливі для російського президента з точки зору його реноме у країнах глобального півдня. Саме тому і працює зернова угода, яка є важливою частиною взаємин Володимира Путіна не з Україною і не з Заходом, а з Півднем і Сходом. Коли ж мова йде про війну з Україною, Володимир Путін чітко висуває абсолютно зрозумілі умови капітуляції ненависної йому держави. Почати треба з визнання російського статусу Криму, Луганської, Донецької, Херсонської, Запорізької областей України. Потім погодитися на так звану демілітаризацію і денацифікацію, на нейтральний статус України, тобто створити всі умови, щоб російські збройні сили могли незабаром окупувати всю українську територію і розправитися з усіма тими, хто чинив їм опір після дві тисячі чотирнадцятого і дві тисячі двадцять другого року. Списки цих людей вже давно складені, в них десятки тисяч осіб. Однак очевидно, що зараз, якщо російські окупанти прийдуть на українську землю, вони будуть вбивати набагато більше українців, щоб очистити територію країни для проживання тут громадян Російської Федерації, лояльних до президента Росії Володимира Путіна та до його авторитарного шовіністичного режиму. Генерал Міллі під час підсумкової конференції Рамштайну також підкреслив, що, на його думку, час для перемовин ще не надійшов, і що про це говорить президент України Володимир Зеленський. Захід постійно підкреслює, що його допомога Україні пов'язана ще й з тим, щоб Україна мала набагато більш сильну позицію на майбутніх перемовинах з Росією. Однак я вважаю, що ці слова західних політиків є абсолютно наївними. Російська Федерація ніколи не погодиться на жодні перемовини з Україною, які не будуть включати в себе повну капітуляцію цієї держави з її подальшим демонтажем. Включення українських територій до складу Російської Федерації є метою, яку переслідує не тільки Володимир Путін, але й переважна більшість його співвітчизників. Відмова від української території означає крах режиму Володимира Путіна і тієї чекістської кримінальної вертикалі, яка була відбудована ще в дев'яності роки минулого сторіччя і стала правлячою в новому тисячолітті. Таким чином, війна між Україною і Росією не може закінчитися за столом перемовин, навіть якщо цього захочуть у Заході. Війна між Росією і Україною може закінчитися тільки або перемогою Російської Федерації, або перемогою України, виходом нашої держави на свої кордони і її прийняттям до НАТО, що поставить крапку на можливих нових зазіханнях Російської Федерації на українську землю. До виконання цих умов війна буде продовжуватися стільки, скільки сторони будуть досягати тих результатів, які потрібні їм в результаті цієї війни. Для України це Повернення до її територіальної цілісності, а для Росії окупація української території з подальшою інтеграцією українських земель до складу Російської Федерації. Ніякого іншого вибору і ніякого іншого компромісу не існує в природі, хай би хто як не вигадував собі переговірні ілюзії. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам і перемоги!